Я була вимушена мовчки стояти і слухати, як катують мого сина. Ну, це дуже страшно і дуже тяжко, бо я нічим не могла йому допомогти. Я не знаю взагалі, як я це все витримала. Він плакав і кричав: мені боляче, не робіть мені, будь ласка, цього. Вони йому сказали, що будеш погоджувати з усім, то ми тобі не будемо робити больно. Він почав казати, да, мама працювала з ЗСУ, там, мама отримувала кошти. Я його чудово розумію, того що йому залишалося робити.
Вони його били?
Вони його били струмом. Мене посадили на той самий стілець, на якому катували мого сина. Мені до вказівних пальців приєднали такі металеві щипці з такими великими зубцями металевими. І наказали зняти маску з обличчя. Коли вони мене катували, я їм дивилася в очі. Тобто я їх не відводила ні в бік, не закривала, а просто дивилася в очі. А вони не могли мені дивитися в очі. В той день я їм так нічого і не сказала, я не зізналася ні в чому. Я їм сказала, я не збираюся зізнаватися в тому, чого я не робила. Я втрачала свідомість, приходила до тями, знову втрачала свідомість. За те, що я з ними розмовляла українською мовою, вони ще більше додавали мені струму, додавали. Пізніше ми вже дізналися, що на нас був написаний донос. Донос написали сусіди.